Вітаємо глядачів в ефірі. Програма «Небезпечний той король». Я із задоволенням представляю наших ведучих. Оператор-ведучий Leonid Gapeev, наша творча молодь – це Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день. Роман буде сьогодні і ведучим, і також ілюстратором, як ви зараз бачите. І з нами Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Ми для початку покажемо таку книжку. Ми вже робили ефіри на тему тверезого, здорового способу життя. Це насправді дуже така актуальна сьогодні тема. І ми дякуємо громадській організації «Рух Твереза Україна» за подаровану цю книжку, яка також є у наших активних учасників ефіру, в подарунок передана. Тут багато цікавих текстів на тему здорового способу життя, на тему алкогольної залежності, як від цього позбутися, як подолати ці проблеми. І на основі прочитаного такого твору, що є в окремих сюжетах ефіру, хто дивиться і підписується, ми дуже цьому раді і вдячні. Ми почитаємо сьогодні саме такий комікс-діалог. Це комікс-інтерпретація до твору, що має назву «Запеклий ворог алкоголь», авторка Мартем'янова Дар'я. Із цієї книги збірника кращих учнівських творів Всеукраїнського літературного конкурсу «Ми за тверезе життя». Отож, зараз ми почитаємо з Романом. Ми створили от е, такий комікс у вигляді реплік діалогу. Звичок є в людей багато.
А зараз розповім вам про одну таку звичку.
А що ж то за звичка е, така, е, добра чи шкідлива?
Це шкідлива звичка, яка зруйнує ваше здоров'я та життя.
Так, е, дійсно, е, дуже небезпечний той король, сучасний та шкідливий алкоголь.
І як можна позбутися впливу алкоголю, зберегти собі та іншим людям здоров'я та життя?
Усе зрозуміло та дуже просто. Краще фізкультурою та спортом займатися, алкоголем не перейматися. А також варто почитати цікаві книжки та журнали, варто цінувати та марно не витрачати час свого життя. Комікс підготували Leonid Gapeev та Роман Маслов, а про книжки, звичайно, в першу чергу варто саме цю книжку почитати. На основі одного з сюжетів ми створили ось такий комікс-діалог. Ну і зараз ми з задоволенням послухаємо запитання від Анастасії Кисіль.
Е, так, е, питання таке. Е, чи насправді спорт може бути єдиним виходом із цієї проблеми? І чи є якісь інші виходи?
Ну, я так гадаю, як ми вже спілкувалися з експертами на цю тематику і, е, судячи з коментарів фахівців, е, спорт – це дійсно приклад здорового способу життя. Це, без сумніву, корисно і треба цим займатися, але треба також розуміти, що проблема алкогольної залежності, щоб її подолати, то варто використовувати всі можливості, не лише спорт. Спорт є лише одна з складових, щоб подолати цю проблему. А насправді багато інших є способів. Тут і творчості, і читання, і на свіжому повітрі, знаєте, відволіктися. Тому способів є багато. І на, насправді, от нещодавно, як додати до відповіді, можу таку цікавинку, такий цікавий факт, що нещодавно відбувся творчий конкурс міжобласний вперше в Україні, що має назву «Мій творчий антистрес». І от якраз на тому конкурсі багато наших учасників отримали і дипломи, і спеціальні відзнаки, і вони досліджували саме тематику безпечного такого, як психологи говорять, екологічного, екологічного антистресу, коли, от, наприклад, як Роман сьогодні дуже вдало, креативно робить цю популяризацію, він виступив в ролі ведучого, прочитав комікс «Діалог», і він ще як ілюстратор демонструє якраз ілюстрацію на цю тему. Тому не лише спорт, якщо двома словами, спорт як один із варіантів, як одна із складових. Одна, один із оцих, це, оця така маленька цеглиночка, е, сходинка, і треба рухатися, рухатися не лише за допомогою спорту.
Е, добре, тоді друге питання. Е, зараз ми живемо у світі, де багато людей шукають швидкі. Чи можна культура спорту і
А, повторіть, будь ласка, трошечки звук, ще раз запитання. Багато, багато людей чим займаються, не дуже було звук чути.
зараз ми живемо у світі, де багато людей шукають швидкі рішення. Чи можливо, що культура спорту і саморозвитку стане новим таким королем у майбутньому?
Ну, я сподіваюся, це така моя суб'єктивна буде думка, що спорт як фізкультура, точніше сказати, спорт – це така велика індустрія, де треба великі фізичні зусилля робити, багато, багато ну, здоров'я також віддавати, якщо це дуже такий великий професійний спорт. Якщо це фізична культура така, що корисна для здоров'я, то якби фізкультура і спорт, вони як два друга разом маємо це поняття розглядати. То, напевно, вони стануть тим, як то кажуть, От у нас є небезпечний той король, який в собі уособлює образ алкоголю, король алкоголь в тому творі. А якщо це буде фізкультура і спорт, інший король, король здорового способу життя, можна так сказати. Я думаю, що, що так, і тим більше сьогодні багато країн світу активно це популяризують, на Сході так само, і не тільки Китай, інші країни. От можна багато в інтернеті всяких відеосюжетів подивитися, де люди виходять на Корея, наприклад, так, от вони виходять у парки, сквери, вони там на велосипедах, на самокатах катаються, вони там фізкультурою на тренажерах займаються. Це не професійні спортсмени, це звичайні громадяни, які підтримують здоровий спосіб життя. От фізкультура для них – це спосіб здорового способу, ну, це нормально. От вже є такі приклади в сучасному світі. Вже є, я думаю, що і далі вони будуть, так. Ну що ж, у вас ще є запитання?
Дякую за відповідь. Ем, ну, наприклад, м, чи є шанси, що наше ставлення до алкоголю зміниться в майбутньому? Як змінилося ставлення до куріння?
Ну, я думаю, що тут я би не хотів узагальнювати так дуже глобально, говорити там за всю країну, за такі великі суспільні групи. Я би акцент робив на тому, що саме з родини починається таке усвідомлене, таке осмислене виховання, виховання здорового способу життя. Звичайно, і родина, і школа, і друзі, наш соціум, наше коло спілкування. Звичайно, ми його обираємо, і ми вже маємо, як то кажуть, критично розуміти, оцінювати. Якщо в нашому колі спілкування будуть оці небезпечні королі, небезпечний той король з'явиться, я думаю, навряд чи ми захочемо дуже активні стосунки далі розвивати з такими небезпечними королями, тому що той, то ворог алкоголь, ми це розуміємо. Але сьогодні, я думаю, що ми маємо шанси вже, мотивація людей до здорового способу життя, вона насправді існує. Навіть, ну, якщо взяти трошечки таку схожу тему, от, наприклад, наприклад, віло, велосипедний спорт. От, наприклад, в Україні про це говорять, а от в місті Києві там активно це, якби так, намагаються втілювати в життя, щоб велосипедні доріжки будувалися, от як в західних країнах, як в Європі, щоб люди це розуміли, щоб люди це могли не тільки зрозуміти, відчути, щоб вони могли цим скористатися, щоб ці велосипедні дорожки насправді були, як в європейських країнах. От автомобільна дорога, а праворуч то для велосипедів відповідна відстань є. В Україні поки що такого немає, але в Києві вже активні такі спроби є, і там вже якби громадські активісти трошки так непогано в тому просунулися. Це також приклад здорового способу життя. Вони не про алкоголь думають, а думають, як вдосконалювати от наш соціум, І це дуже класний такий приклад, можливо, він ще не ідеально втілений в життя, це тільки перші такі спроби, але все одно вони вже є. І це вже для нас важливо.
У мене ще з'явилося таке питання цікаве. Чи можна вважати алкоголь другом або культурним ритуалом, якщо він приносить момент радості, але має негативний вплив на організм? Отже, як знайти баланс між насолодою і шкодою?
Ну, я би, я би не брав на себе такої, як то кажуть, великої місії, от однозначні поради давати на цю тему, але я в загальному сказав би от про що. Ну, насправді, знаєте, якщо, якщо ми йдемо на якийсь такий компроміс, от, от ми знаємо, що небезпечно, наприклад, полізти, полізти глибоко в воду. Якщо людина не вміє плавати, а їй будуть говорити, та давай, та йди, та спробуй. Ну, якщо є логіка і критичне мислення, і людина, ну, розуміє, що то є небезпечно для її здоров'я та життя, то хіба вона туди полізе? Вона скаже ні, крапка. Так само і з алкоголем. Якщо, е, якщо це вже така культурна традиція, ну, я думаю, про Україну ми не будемо так узагальнювати. В Україні немає такої е, культурної традиції, щоб алкогольні якісь там були е, розпиття алкогольних напоїв, якісь там ритуали. Я, я принаймні таких традицій не популяризую, не розділяю, тому я скажу, що, ну, для мене таких традицій немає, от саме як традицій. Якщо це інші країни світу і там таке відбувається, таке може бути, але людина має задуматися, ну, чи варто, чи варто це робити, тому що навіть дорослі люди, які вміють, знають, от скільки він може випити одну пляшку чи більше, він знає, що якщо більше однієї, то вже можуть бути якісь реакції, більше однієї – ні. От, але ж не кожна людина вміє отак от поставити собі ту гальму і вчасно зупинитися. Тому психологи сучасні рекомендують дуже просто. Якщо ти сумніваєшся, якщо це для тебе таке дуже велика провокація, то краще що? Просто відмовитися. Одразу відмовитися, на тому поставити крапку. І це буде саме для тебе, для, для тієї людини буде найтаким оптимальнішим способом. Тому я, я вважаю, що не треба грати в компроміси. Якщо алкоголь це небезпечно і ризиковано, то просто не варто. Треба сказати собі ні, ну насправді ж багато є способів, і навіть якщо пити різні напої, то можна ж класні безалкогольні напої знайти, створити самим, приготувати. Ну, в кожного є кулінарна творчість, своя ідея і фантазія, то навіщо алкоголь? От і все.
Я, власне, хочу додати, алкоголь – це дуже велике зло. Чому? Тому що, по-перше, люди не розуміють, скільки його треба. По-друге, він взагалі зло. Чому? Тому що із алкоголя трапляються різні лиха. От, наприклад, візьму такі збірники, які нам предоставила наша партнер Ольга Широка, організація «Есперанто-клуб Теорія щастя». І от у цьому збірнику написано історії, невигадані історії тих дітей, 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 підлітків, тих, хто саме став, сталкивався, стикався з алкоголем у сім'ї, у родини. Чому так? Тому що алкоголь, якщо їм зловживати, приводить до домашнього насильства, до психологічних проблем, до психологічного тиску та до багато, до багато інших поганих наслідків. У цьому збірнику є невигадані історії дітей, які стикалися з алкоголем у родині, і вони писали про те, як вони страждають і як це сказ-, сказувалось на їх внутрішньому світі. Я раджу всім почитати цей збірник, дуже цікавий, дуже корисний. Називається літературний конкурс «Ми за тверезе життя». Це збірник кращих учнівських робіт.
Так, дякую, пане Олександре. Це молодіжне телебачення Фестиваль, лідер молодіжного телебачення озвучив свій коментар. Я приєднуюсь, підтримую вас у тому, що дійсно у цій книзі є дуже багато відповідей на різні такі запитання. От, якщо сказати узагальнено, я особисто от рекомендував би людям, там, де є такі, знаєте, компроміси ризиковані, от, чи ти випливеш, чи ти не випливеш, чи пробувати пити, чи не, не пробувати. Ну, якщо ти сумніваєшся, якщо твоя психіка не така, знаєте, стабільна і організм фізично не такий, то краще не, не ризикувати, краще знайти інший спосіб антистресу, знайти якесь цікаве заняття. Ну, все дуже просто. Насправді, чому люди, чому люди оце так на цьому алкоголі, як то кажуть, страждають? Вони не знають іншого способу, вплив маси натовпу. От група оточення наше, соціум, з ким ми спілкуємося, от починають, ти не такий, як всі, ти дурний, починають буліти, принижувати, провокувати людину. І вона починає так не дуже адекватно реагувати. Ну добре, вже дістали, ну, ну на тобі, я, я вип'ю, ти хотів, на тобі. Ні. От треба стой.
Так, психологічний тиск іде у колективі, у класі, у групі, є, йде тиск на дитину, на людину, щоб вона випила, почувала себе дорослу, але дорослість – це не алкоголь.
Стиск, так.
Я знаю багато дорослих людей, які не вживають алкоголь, та знаю багато дітей, які їх вживають. Тобто це не залежить. Але дорослість – це мишлення, мислення по-дорослому. А алкоголь, він приводить до дуже поганих наслідків. Наприклад, Е, багато нес- нещасних випадків із-за алкоголю. Ну, скажімо, дитина впала з криші, чи не дитина, чи доросла людина. На воді багато випадків, коли людина випила, на пляжі розслабилася, пошла, пішла поплавати та потонула. Багато правопорушень, злочинів е, наступають саме через алкоголь. От в моїй практиці були випадки дуже часті, коли люди, яких звинувачували у скоєнні злочину, вони були у стані алкогольного спла- сп'яніння. А вони вважали це на, на, наоборот їм як смягчаюча обставина, але ц- це от, е, отягчаюче обстоятельство. Чому так? Тому що алкоголь е, це йде дуже погано. Алкоголь толкає людину на с- дуже е, дурні вчинки. Та він викриває, викриває все те погане, що є лю- у, у людини, що людина у собі скриває. І багато нещасних випадків йде саме із алкоголю.
Так, дякую. Дійсно, дійсно, це обтяжуюча обставина, якщо кваліфікується ступінь вини в якомусь правопорушенні, то дійсно це те, треба теж про це не забувати. Можуть же ж спровокувати навіть підлітки щось там. Багато, багато, до речі, є прикладів в українській, в сучасній літературі, в програмній шкільній літературі. От, багато таких цікавих сюжетів, коли підлітки починали розпиття спиртних напоїв, вони щось накоїли, от, всі позбігали, один залишився, ну і потім він, це є такий сюжет «Шпага Славка Беркути». От. А він, він, до речі, спортсменом став. І він, ну, його просто таким чином зганьбили, це був, був наклеп. Це була неправдива інформація про те, що нібито він там алкогольні напої розпивав і так далі. І це ще в радянські часи було написано цей сюжет. Але він і сьогодні в шкільній і сучасній літературі вивчається, він доволі такий цікавий, тому що там показана психологія оцього сприйняття, і саме от оця тема алкоголя там теж такою червоною лінією йде, де показано, як можна людину, ну, просто так зганьбити. Але потім справедливість було відновлено. Прийшла ота вже така літня жінка, яка працювала в поліції, міліції тоді, тоді називалося, от, і, і вона конкретне свідчення дала, що цей хлопець не є винним. От, і перед цією школою той товариський суд відбувався, так званий шкільний. Це дуже така повчальна повість, Шпага Славка Беркута варто, варто почитати для того, щоб не лише заради шкільної програми, а от зрозуміти, що проблема алкоголю, вона ще в радянські часи була. Це коли людство з'явилося на світ і почало чудувати. Так воно і відбувається. Це треба враховувати ось так. Ну що ж, ми дуже дякуємо нашим активним учасникам цього ефіру за цікаві коментарі, за такі креативні ілюстрації Романа, за цікаві Анастасії запитання. І ми хочемо побажати нашим глядачам читати гарні книжки. От дякуємо руху «Твереза Україна». Тут дуже багато повчальних історій. От написано простою мовою, дуже різні теми, дуже різні сюжети, що стосуються цієї проблеми. Варто почитати, знайти такі, такі історії, які будуть вам близькі і нададуть відповіді на різні запитання. Ну, на всі запитання неможливо, як то кажуть, одразу на все відповісти. Але головна відповідь дуже проста. Якщо небезпечний той король, то не варто з ним взагалі дружити і піддаватись на провокацію. Просто так включити своє критичне мислення дуже просто і вчасно сказати «стоп, ні, все, дуже просто». Це ж воля кожного, і ніхто в цьому не зможе, не зможе перешкоджати. Якщо людина сказала ні, якщо вона вирішила, вона ні і крапка. Отож ми бажаємо, щоб проблем алкогольної не було, на цьому зробити ні і крапку. На цьому ефірі дякуємо за увагу.